Люди вміють робити.
Да.
Для людей було зроблено, а не молоток зробили якась мати. Він добре оре. Ми часом після цього плуга просто пускаємо посівний комплекс, і він зразу сіє. Ти казав пам'ятник радянському сільхозпрому, що не було нічого не придумано. Один був Т-150, який ламався з СМД-60 двигуном, не можна було придумати. І плуг ПЛН 535, що корпус ламався, як камінь був. Болта не було зрізного. І все. Да, в нас вітчизняного нема, ну воно йде до цього, що є теж у нас хороші плуги, що люди хвалять. Але ми ж вибираємо найкраще, щоб була якість оранки, щоб був врожай. Він грається на полі. Кукуруза так, він любі рештки приоре, любі. Інженер-механік, мені саме головне, щоб було якість на полі. Ми проходили і весною, і осінню було, і весною. Ну, саме краще воно показало весною, що було велика кількість кукурудзяних залишків після радянського комбайна Дона, де не перебуваються рештки. Десь сантиметрів 15-20 були рештки кукурудзяні, було поле всталено. А вчепив Джон Дір і цього плуга, передплужник кладе, це прикладає любі рештки. Восени ми все майже оремо на зяб. Да, все майже на зяб. А вже весною, якщо не встигаємо, то це в цьому році просто не встигли змолотити кукурудзу. То дощ, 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 то залишилося. А в основному до 90% ми оремо на зяб. А весною вже пускаємо або в дискову борону легку, або європака. А потім йде посівний комплекс. Стоїть комп'ютер, під кожну культуру по результатах аналізу насіння. Висчитали формулу, комп'ютер, сівалку вручну провірив, хлопці знають, круг дав, провірив і сіємо. Тут є налаштування, хлопці дивляться. Ну тут тракторист приїхав, він досвідчений. Приїхав в сервіс, день з нами побув, розказав, що то є нова СГ-техніка. Питань нема. Завжди є номер сервісу, позвонили, хлопці відповіли, по відео зняли, чи там чи по вайберу, чи... Ну, зараз ці соціальні сеті без питань, 24/7.
Угу.
Позвонив вони через... Ну, ми вранці будемо, бо теж хлопці продають по всій Україні. Може бути часом очередь. Але без питань, завжди телефон беруть. І
Угу.
питань поки немає. І зразу видно, що ніде нічого не, масла ніде немає, нічого ніде не порвалося. Хоч і оре Джон Дір.
В тому році ми задіскували, то із 200 гектарів 50 гектарів у нас не зійшло, бо задіскували. Тільки треба, щоб була оранка. Задискували, пішов дощ, а в нас дерново-підзолистий ґрунт, почалася, що корка. А що воно задисковано? Велика кількість решток озимої пшениці була зверху. І воно не змішалося. І робили там 18-20 см дисковку не так. А коли ореш, прикладається, пускаєш європака посівного комплексу, сходить насіння і 18 см пшениця, іменно солома, залишки розкладаються. А була осінь суха в цьому році, серпень, вже років 8 так. Суха земля не перемішується, не перегниває. Получається, насінина попадає між землею і соломою. Солома забирає вологість, а синина не проростає. А після оранки без питань. Це вже стільки років, це в тому році так вийшло за 20 років, що не встигали. Не встигали, просто не було плуга.
Угу.
Нормально. Там була черга, бо казали хлопці, що це не то, що бренд, це якість. Я просто не пам'ятаю, це вже директор предлагає замовляти техніку власника.
Угу.
Ну, по сервісу і по настройці хлопці без питань. Півдня показували, одне поле орали, потім заїхали, де була вода, він йде, трактор стоїть, а він борозду кладе ідеально. Да, і по воді. І щоб десь якусь стойку десь вивернуло, то часом був, що камінь попадав. Болт є, болта зрізав, і стойка нормальна.
Да?
Бачите, те, що чорнозем, а глей. От вам кукурудзяний рештки. І без питань. Джон Діра він не тако перебувається. От тільки один. Ми співаємо все одним. Джон Дір він, треба там по 12 годин хлопці оруть. Ну, у нас культур багато, площа невелика, 2200 гектарів землі. То в цьому році орали, будемо орати через, як зберемо пшеницю в зиму, під ріпак будемо орати. Бо старі плуги є старі плуги, вони нерівномірні, корпуса погнуті. Получається нерівномірність оранки. Треба пускати європака. А після цього ми дивимося, ці борону і зразу можна сіяти. Сіємо зразу після його, як добра оранка. У нас є куновський, вже років 15 назад ми придбали кормороздатчика на молочно-тваринницькій фермі, да, міксера. Вже років йому 15. Ну він теж тьфу-тьфу. Ми його вже стільки раз варили, просто вже витерся. Тертя йде, але.